Нарешті ми його побачили саме через цей пляж, саме через лагуну. Ми і хотіли поїхати в Одесу. Знайшли якесь цікаве місце. Так, ось тут обрив. Довго стояти не будемо. Я так розумію, це пляж собачка, тому що собачок тут дійсно багато. Подивіться, яка Просто Це саме широчений пляж, який я бачив по 10 взагалі. Ніяких шазловів немає.